Соцпрацівниця Лідія Шпортько до абонентського відділу «Полтаватеплоенерго» принесла документи своєї підопічної, яка живе у 109-му мікрорайоні Полтави.
На прошлому тижні зателефонували, сказали, що їх приєднують до Полтаватеплоенерго і що принесли оригінали документів. Але так як в мене підопічна вже пожилого віку, де їй 94 повних роки, я забрала документи і принесла оформляти без черги. Так. І чекаю оформлення документів. Забрала в мене оригінали, сказала їхня працівниця, що чекайте, з часом оформимо, винесе мені документи.
Із жителями 109-го мікрорайону укладають угоди про надання послуг із постачання тепла. Цього опалювального сезону обігрівати півтора десятки будинків буде підприємство «Полтаватеплоенерго». Упродовж 2 років до цього котельня обласної установи допомагала міському «Полтава-Тепло», яке розташовувалось на території турбомеханічного заводу. Це тому, що потужності останнього не модернізували. Торік обласна адміністрація та міська рада ухвалили рішення щодо реконструкції котельні «Полтаватеплоенерго» на вулиці Квітучій, яка, окрім своїх споживачів, нині повністю забезпечуватиме і 109-й мікрорайон. Раніше технічний директор «Полтаватеплоенерго» Володимир Пасічко повідомляв, що на роботи витратили 35 мільйонів гривень з бюджетів області та Полтавської громади, а також використали гроші підприємства.
Цьогоріч, в зв'язку з тим, що ми реконструювали котельню на вулиці Квітучій 6К і збільшили її потужність в 1,7 разів, замінивши 5 котлів на сучасні і димові труби, це дозволить забезпечити теплом і усіх мешканців так званого 109-го мікрорайону, а саме 15 житлових багатоповерхових будинків.
Ми розробили графік, і тиждень тому ми кожного дня виходили до будинків з підготовленими вже документами і з проханням надати копії документів для укладення договорів. Приєдналося вже порядка 50% споживачів.
Тиждень тому угоду із підприємством уклала і полтавка Тетяна Коваленко.
Теплоенерго заяву написали ж нам на дверях, считай. І прийшли на другий день, і ми підходили і підписували договір. Минулі роки в нас опалювало, турбомех опалював. Я вам скажу, що було й холодно, було й тепло. Бутилками гріємося. Воду гріємо і кладемо, і гріємося. А що робити?
Документи потрібні від власника. Це право власності, це копія паспорта, це копія технічного паспорта на квартиру і ідентифікаційний код. В принципі, все. Заява на приєднання пишеться буквально 2 хвилинки. У мене два будинки, 176 квартир. Підписали третина, рівно 30%. Чому так мало, чесно, не знаю. Ну, багато людей у нас в зв'язку з ситуацією повиїжджало.
Просто виїхали за кордон, і зараз людей тут просто немає. Багато людей працюють, такий графік роботи, що просто не можуть.
Як розповіла начальниця абонентської служби «Полтаватеплоенерго» Тетяна Ковшар, підписання договорів планують завершити до початку опалювального сезону. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.